Сьогодні будемо дивитися порівняння зубної щітки із минулого проти зубної щітки із майбутнього.
Let's find out which toothbrush will work the best. The seven thousand year old toothbrush or a toothbrush from the future.
Отже, поїхали.
Welcome to Dental Digest.
Тут він використовує спеціальну таблетку, яка називається таблетка для індикації зубного нальоту.
It's Disclosure. Let's check before.
Вона ось так забарвлює зуби, і він буде проводити тести, очищаючи цей наліт.
This seven thousand year old toothbrush is called a Miswak.
Перше, це він демонструє стародавню зубну щітку, яка, до речі, продається і дотепер.
This toothbrush is made from the root of an orange.
Якщо коротко, це просто паличка, в якої кінець один досить розжований, щоб чистити зуби.
This ancient toothbrush is claimed to clean and whiten your teeth and also helps make your breath a little bit sweeter. This is Dental Digest.
Він її буде розжовувати.
Let's get chewing. Some other helpful things Miswak is a straight razor growing
Кінчику вона досить м'яка, він її розжував. І після жування вона починає трохи пом'якшуватися.
After chewing on it for a
Як ми бачимо, вона вже змінює колір, і бачимо на зуби чоловіка, що щітка досить добре відчищає зуби, як ми можемо тут бачити.
you can tell that this toothbrush is really clean because it's completely changed colors.
Варто зазначити, що ця зубна щітка впоралась дуже гарно із своїм завданням, як на теперішній час, не використовуючи ні пасти, нічого.
Besides the change a piece of bark on my tongue, this toothbrush is pretty epic. Let's check that. Not too bad for having a twenty-eight year old limited edition.
Зубна щітка тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, а саме це зубна щітка у формі Пікачу.
It's disclosure.
Використовуємо пігулку для забарвлення зубів, дивимося, що всі у нас зуби забарвлені.
Let's check the full
Розпаковуємо. Зазначити, що ця щітка у формі Пікачу є електричною щіткою.
It's pretty small. Snap.
Використовуємо ту ж саму пасту з Пікачу, починаємо нею чистити зуби.
Even more than three electric.
Що щітка досить добре забарвлюється, а отже досить добре відчищає наліт.
It's pretty awkward to hold and chew on the brush, but the vibrating motor is used after.
Провіряємо результат. Чудово.
Alright, now it's time to check out what the future has to offer.
І тепер саме час настав перевіряти зубну щітку із майбутнього з вбудованою відеокамерою.
This is C-Brush.
До неї йде ось така інструкція, ціла книжка, але вона нам не потрібна.
Who's got time to read this much about
І достаємо зубну щітку.
Not me.
Ми можемо бачити всередині отвір, де вставляється отвір де для відеокамери і для світла.
This is the first toothbrush with a built-in camera. I can't wait to check it out. There's a hole in the bristle head so the camera can see how well you clean.
Є, також є спеціальне, також є спеціальне програмне забезпечення для цієї щітки, яке підключається до Wi-Fi, до телефону.
Let's turn on the camera to see what it looks like. Please connect Wi-Fi. This toothbrush has Wi-Fi built in to communicate with the phone. Press and hold, oh, and it lights up.
Ми бачимо, що світло вже вімкнулось, і зараз будемо тестувати, як працює сама камера.
That is so cool. The camera has a built-in light so it can see all the plaque that you don't clean.
Так, роздільна здатність в ній не дуже, але це тому, що камера являється з макролінзою, тому якщо піднести її ближче, зображення стане більш чітким.
It's oh, it looks like a potato. So little quality why is it Oh, I wonder if I should I, should I start using?
Ми бачите, підносимо її до зубів і досить добре ми можемо роздивитися те, що відбувається у нас в роті.
Oh, you can see my teeth. That is so crazy.
Будемо перевіряти, як справиться із задачею зубна щітка із майбутнього.
Dental student, I kind of geek out being able to see my teeth that close. This close time.
Знову беремо пігулку, розжовуємо для забарвлення зубів, бачимо, що всі зуби, що всі зуби пофарбовані.
Let's check the full results. Happy Blue Chill toothpaste.
Беремо зубну пасту, як він каже, яка пахне алоє, наносимо на зубну щітку, і ми можемо бачити в програмному забезпеченні, як виглядає приблизно ця зубна паста і як вона рухається.
This toothpaste kind of bounces. It's so weird. All right, let's see what Plaque Glob looks like under the toothbrush case. Plaque Glob. Oh, see the
Тобто відеокамера працює, тобто відеокамера відпрацьовує на повну свою потужність, що можна бачити на екрані.
you can see it rolling back and forth. Oh, that's so cool. Looks kind of like a surgeon.
І тепер безпосередньо переходимо до самого результату чищення.
You can see the tiny toothpaste crystals in the toothpaste. That's so epic.
От коли зубна, коли ми чистимо зубною пастою і дивимося в камеру, спочатку не дуже, але потім Зображення стає більш чіткіше, і можна все більш добре роздивитися, де що і як треба почистити.
This toothbrush or future toothbrushes. Oh, it jiggles a lot. You can't see That was so epic. I can't even tell you how much I enjoyed it.
Далі, далі він розповідає, що це дуже прикольний для нього, що це дуже прикольний для нього досвід, але коли ти чистиш зуби і одночасно дивишся на програмне, на програму, де показує відео із зубів, то типу у нього починає паморочитись голова.
It was like being in a car wash and seeing everything like but instead I was like inside my mouth. That was so cool. I do hope you guys enjoyed that experience. But honestly, we can clearly see that this toothbrush is cleaning pretty well as I was brushing. You can see my teeth get a lot whiter at still like super small micro spots on my teeth that still had pink stain.
Але, як ми можемо бачити, ця зубна щітка також зі всім справилась і все відчистила.
So that like really let me know like where to focus as I brush.
І таким чином ці всі три зубні щітки, які він е, оглядав, навіть незважаючи на звичайну палку з дерева, не використовуючи будь-якої зубної пасти, справилась із задачею на, на тверду четвірку, я би сказав.
Advancements, this would be absolutely insane. Let's check the after results. Comment down below which toothbrush you guys